Масована атака Херсонщини. Зранку окупанти обстріляли Золоту Балку. Там поранено жінку, її госпіталізували. Ще одне влучання прийшлося по транспортному підприємству у Херсоні. Двоє з чотирьох поранених – поліцейські. Один з них у вкрай важкому стані. У Нацполіції зазначили, удар був такої сили, що пробило броню. Ще у одного цивільного травматична ампутація ноги. Потерпав від артобстрілів Херсон і вночі. Внаслідок в одному з приватних будинків сталася пожежа. Постраждалі мати та її дві доньки віком дванадцяти та тринадцяти років. У них осколкові поранення. Старша дівчина у стані середньої важкості. У місті зруйновані магазини, цех підприємства, дитсадок, гімназія, бізнес-центр, гуманітарний штаб, станція швидкої допомоги, церква та житлові будинки.
Где-то без десяти, без пятнадцати четыре прилетело вот сюда.
Десь без десяти без п'ятнадцяти чотири прилетіло ось сюди. Я ж тут, спалахи всюди.
Я, а я что тут искры в разные стороны, а сама с документами, я даже вот не одета толком.
Потім я вискочила, дивлюсь, полум'я, почало все горіти. Встигла, собачку відв'язала, а сама з документами. Я ось, бачите, не одягнена майже.
Балістикою по Харкову. Зранку ворог з Білгорода випустив снаряди С триста. У передмісті пролунало щонайменше п'ять вибухів. Є влучання. Обійшлося без постраждалих. Протягом доби під удар ворога потрапили й Харківський, Чугуївський, Куп'янський та Ізюмський райони. Жертв немає. сто сорок чотири обстріли за добу. Росіяни з важкої артилерії обстріляли Запорізьку область. Під прицілом міста та села на лінії вогню. З ер ес зе ве ворог гатив по Малій Токмачці та Новодарівці. З безпілотника атакували Малинівку, Новоданилівку, Ольгівське, Оріхово та Малі Щербаки. Чотири авіаснаряди прилетіли Оріховому й Роботиному. Поранення отримали двоє чоловіків. Сім окупантів здалися в полон, ще п'ятсот ліквідовані. Зе Се У успішно відбивають атаки ворога на Лиманівському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Запорізькому напрямках.
Орієнтовні втрати противника минулої доби склали п'ятсот десять окупантів, п'ятнадцять танків, дев'ять бойових броньованих машин, сорок вісім артилерійських систем, три ер ес зе ве, три засоби пе пе о, вісімнадцять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, двадцять шість автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки.
Українські безпілотники у Сочі. Бе Пе Ел А влучили по стоянці російських гелікоптерів у районі Адлера. Також росЗМІ заявляють про атаку на Смоленський авіазавод. Там виробляли Х п'ятдесят дев'ять. Підприємство входить до держкорпорації «Тактичне ракетне озброєння». Нині ж процес виробництва порушено. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.